Пісні голубці із рисом та білими грибами. Дуже ніжні, смаковиті й ароматні. Такі голубці можна готувати до святої вечері, а також в будень під час Великого посту. Для приготування потрібна невелика капустина, всього триста грамів рису і п'ятдесят грамів сушених грибів. Гриби я сушу, нарізавши тонкими скибками в духовці протягом однієї години із відкритими дверцями на мінімальній температурі. Такі гриби достатньо залити холодною водою на дві години і можна відразу на сковорідку. Отож після замочування зливаю воду із грибів, добре промиваю їх під проточною водою і потім обсмажуватиму разом із цибулею та морквою. Це найперше, що я зробила. Далі відмірюю триста грамів рису. У мене рис арборіо ненавмисно, просто на даний момент в хаті немає іншого. Рис відварюю звичайним способом, всипавши його до води, котра вже закипіла. І занадто рис відварювати не потрібно. Тим часом відварилась капуста, знімаю верхні листочки, бо серединку ще потрібно буде доварити. Рис і гриби вже є, капуста ще доварюється, потрібно зараз мені буде протушкувати цибулю із морквою. Ви бачили, в мене дві капустини, трішки більше цибулі й моркви, бо це розраховано на два види голубців у мене. Отож, протушкувавши цибульку в невеликій кількості олії до м'якості, додаю натерту на середній терці моркву. Вогонь під сковорідкою при цьому у мене середній. Цибулю і моркву не обсмажую надто сильно, тільки до золотистого кольору. Вони не мають пригоріти, тому вливаю із чайника трішки гарячої води. Вода мені ще потрібна для того, щоб морква пустила свій натуральний колір. Морква є дуже хорошим барвником. Водички можна долити навіть два-три рази і протушкувати цибулю із морквою хвилини три, потім додати гриби. Гриби в мене зовсім без солі, тому, звичайно, за смаком сіль та чорний перець. І зверху на грибочки ще невелику кількість олії я вливаю. Все добре перемішую і залишаю на якийсь час тушкуватись гриби із цибулею та морквою на плиті. Ніколи не прикручую вогонь, вогонь під сковорідкою у мене залишається середній, краще час від часу перемішати. В кінцевому результаті як морква, так і гриби ледь трішки золотисті. Варто ще попробувати на смак і за потреби додати солі. Ще гарячу грибну засмажку перекладаю до відвареного рису та перемішую. Моя начинка готова. Якщо у вас гриби дуже тверденькі сушені, то вам попередньо їх потрібно, звичайно, відварити і за потреби порізати на більш дрібні шматочки.
Воду, в котрій варилась капуста, я не виливаю, додаю до неї лавровий лист, духмяний перець, ще трішки солі за потребу і декілька крапель лимонного соку. Саме в цій водичці я запікатиму голубці в духовці. Але за своїм смаком так само можна використовувати чисту воду, додавши до неї сіль та спеції. Дуже швидко готуються такі голубці, тому що потрібно було тільки відварити капусту, рис і дуже швидко приготувати начинку. Звичайно, з кожного листочка капусти потрібно зрізати прожилки і начинити кожен листочок начинкою, вклавши до нього одну чи дві столових ложки. Я загортаю голубці досить довільно, закриваючи бокові сторони листя капусти до середини, бо, звичайно, при приготуванні голубців рис ще буде трішки набухати. Будете готувати ви голубці в духовці, як я, чи у звичайній каструлі на плиті. Час приготування голубців на плиті чи в духовці приблизно однаковий, близько однієї години. Це залежить від того, наскільки ви відварили свою капусту. Пісні голубці запікатиму в гусятниці в духовці. На дно посуди я поклала, звичайно, листочки капусти, вони в мене свіжі, верхні із капусти. Потім клала щільно голубці до гусятниці і наливаю у ту ароматну вже підсолену воду. Якщо запікати голубці в гусятниці, то води потрібно налити до половини посуди, враховуючи те, що гусятниця внизу досить вузька. Зверху можна покласти лавровий листочок, духмяного перцю або зелень і полити ще трішечки невеликої кількості олії. Якщо будете готувати голубці в каструлі на плиті, це вже в мене просто інші голубці із м'ясом, котрі я заливаю томатною пастою, розведеною з водою, невеликої кількості солі. Але рідини в цьому випадку потрібно наливати приблизно на одну третю висоти каструлі. У мене як в гусятниці, так і в каструлі по три шари голубців. Повертаюсь до моїх пісних голубців, котрі я запікала в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів, звичайний режим протягом однієї години. Дуже такі яскраві рум'яні голубчики зверху завдяки власне моркві, котра під час приготування надає ось такого гарного кольору. Водичка майже вся випарувалась, голубці дуже добре пропарились. Такі м'якенькі, соковиті, але без надмірної вологості. Дуже смачна ароматна начинка. Я зараз по запаху відчула, що я ще дала один зубчик пропущеного через прес часника. До пісних голубців я полюбляю додати зубчик часника, ледь трішечки для легкого аромату. Дуже швидко, дуже просто і дуже-дуже смачно.
На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!